Символ вічної пам'яті і материнського болю з'явився у Городенці. На алеї Героя освятили ротонду Матері Божої у Скорботі. Її спорудила родина Андрія Долинського, воїна, який повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України і загинув у боях на Донеччині. Тут поруч із ним спочиває ще 15 героїв громади. Під час церемонії родинам 13 загиблих вручили нагороду за заслуги перед Прикарпаттям. А молитва та дитячі квіти стали знаком живої пам'яті про кожного, хто не повернувся з війни.
На час повномасштабного вторгнення Росії в Україну син Андрій жив і проживав у Франції. Почувши новину про війну, він прийняв рішення приїхати і 5 березня 22 року вступити до лав Збройних сил України, не дивлячись на наші благання і вмовляння. Син сказав такі слова: «Чому не я, а хто як не я?», маючи при цьому дві вищі освіти і все для життя. Каплиця зведена на його честь та на славу воїнів рідного краю. Вона символізує віру, вдячність і шану усім воїнам, які віддали життя за мир і свободу України.